Черговий скандал навколо незаконного встановлення кіоска сьогодні розгорнувся у місті. Мешканці вулиці Савченка поскаржилися до правоохоронних органів. На їхній вулиці господарі вже існуючої ятки встановили ще одну. Зробили це вночі. Впевнені люди, без належних документів. Все було б нічого, якби не той факт, що у старому кіоску після 11-ї вечора постійно наливають алкоголь. Тамтешні мешканці жаліються, вже стомилися від п'яниць завсідників. Хто правий у даній ситуації, з'ясовував наш кореспондент.
Незважаючи на всі обіцянки місцевої влади розбиратися з незаконно встановленими кіосками, споруди все одно ростуть, як гриби після дощу. Так, ще вчора мешканці будинку номер 90 по вулиці Савченка засинали з однією наливайкою під вікнами, а зранку до неї додалась ще одна.
В конце зимы появилось вот это вот сооружение. То есть оно было без окошек, оно просто стояло на земле. Получается, устроили они фундамент, поставили. Сегодня вдруг появилось окошко.
Люди скаржаться, ночами тут частенько влаштовують п'яні бешкети або просто галасують постійні відвідувачі. Місцевим навіть довелося прибрати всі лавки поблизу будинків, аби на них не засиджувалися п'янички. Тому ще один кіоск – це вже занадто. На місці подій власників ятки не було, тому ми зателефонували їм, аби дізнатися, чи правда те, що розповіли місцеві. Тільки дзвінок залишився без відповіді. Незрозумілою для мешканців вулиці Савченка залишилася і реакція правоохоронців, які прибули на виклик.
Они сели в машину, закрылись, после чего хозяин,
Сказал, привезет в РОВД.
он сказал: нет, не привезу, он просто сел и уехал после их беседы. То есть на этом вся беседа с милицией закончилась. Никто это сооружение не опечатывает. Хотя, в принципе, как бы можно опечатать до решения данного конфликта.
Коментувати ситуацію на камеру правоохоронці відмовилися. Слуги закону прийняли заяву від обурених людей і порадили їм звертатися до міських можновладців. Оскільки до нічних будівельників ми не додзвонилися, 11 канал готовий вислухати їхній коментар і бажано за наявності всіх документів на вже проведені роботи. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини 11 каналу.